Таким чином, християни і є от тим передовим, скажімо, <laughs> таким старим висловом, загоном національного життя. Це показувала історія, і це слід повернути зараз. Християни – це ті, які беруть на себе відповідальність, визначають і життя нації, прагнуть її повного оформлення в житті державному, оскільки держава – це найкращий спосіб організації життя нації, не є байдужим моментом для християнства, і тим самим визначають, отже, і політику життя нації. Отож, у тому поєднанні, в тій антиномії християнство-суспільство, або, скажімо точніше, Євангеліє і філософія націоналізму є розвиток нації, і самоутвердження, пізнання задуму Божого про себе. Існує чудовий вислів російського філософа Володимира Соловйова. Ідея нації не в тому, як вона бачить себе у часі, а в тому, як Бог бачить її у вічності.